Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео про обмін в групі в Наталки, в Наталки Д. В телеграм-каналі в нас проходять обміни до будь-яких свят. Ну і ось до двадцять восьмого числа ми вирішили зробити обмін. Я не планувала приймати участь в цьому обміні, але все ж таки моє «хочу» перемогло. Все ж таки в останній момент, майже сказати, я записала цей обмін. І давайте я вам покажу подарунки, які буду відправляти дівчинки я з її колажу. Я їй замовила три ось таких подарунка. Я думаю, вони дуже-дуже їй сподобаються. І також, крім це ці подарунки, які були в колажу. А крім колажа, у нас ще подарунок замість солодкого. Ми вирішили зробити подарунки на першу букву імені. Ну, у мене попалася Оленька. Олечка, велике тобі, <laughs> великий тобі привіт. Я рада, що ти мені попалася, і твоя буква О перша для мене це зразу була знахідка. Я довго над подарунком не думала, бо в мене тільки одне було О органайзер і все. І я зразу побігла замовляти. І я її замовила на подаруночок ось такий органайзер. Я думаю, Олечка, тобі сподобається цей органайзер, і він буде тобі хорошим помічником. Ти будеш ним користуватися, якісь маленькі роботки будеш вишивати з задоволенням з цього органайзера і згадувати мене, що я тобі зробила на першу твою імені букву. Ось такий подарунок. Ну, також я докладу трішки солодкого, без солодкого як не як, тому що у Олічки є хлопчик, і йому треба якісь цукерочки все ж таки покласти. Цей подаруночок буде відправлятися до Оленьки, а я вам через секунду покажу, що ж прислали мені. І як тільки я получу цей подарунок, я обов'язково вам покажу його і розкажу, хто мені прислав.
Прийшов час показати, що ж прийшло мені на обмін, і сказати, хто мені прислав подарунок. Ну, спочатку я покажу посилочку, бо я трішки в шоці від таких приємних подарунків. І їх так багато, що я навіть вже аж трішки потерялася. З чого почати, я не знаю. Коробочка прийшла величенька така. Я навіть не очікувала, що вона така буде величенька і що скільки там буде подарунків. Ну, давайте я почну, мабуть, із подарунка для мого мальчика. Цей подарунок уже був, використовувався, бо знімаю я відео пізніше. Прислали таку рогаточку із такими м'ячиками, але один м'ячик уже у нас потерявся, і першим ділом, коли прийшов цей подарунок, Назар бистренько обстріляв з цієї рогатки свого дідушку. Задоволений він залишився цим подарунком і до сих пор ним грається. Ось один м'ячик залишився, другий будемо шукати. Не знаю, де він вже його задів, але як завжди. Так, слідуюче, слідуюче мені в подарунок прийшла. А я то думаю, чому вона мені так в ефірі е, показувала цей подарунок, а я навіть і не догадалась, що це мені. Ось така чашечка прийшла, е, дуже гарненька. Я нею вже користуюся. Я, ну, тако положу її, да? Я нею вже користуюся. Е, я з нею вже пила каву, пила водичку, вона вже стоїть в мене на моєму рукодільному столику. І я нею користуюся. Велике дякую за такий чудовий подаруночок. Ми таку стороночку відставимо. Так, слідуюче прийшло солодке. До речі, Назар їх дуже сильно любить, тому буде куштувати. Так, і ще ось такий магни... магнітик прийшов, да? Це магнітик? Ні, це м- брошечка, брошка, серветки, єврики і ось такий блокнотик. Ось такий блокнотик чудовий прийшов мені. Дуже гарний, будемо користуватись, поки що буде лежати, чекати свого часу, потім буде користуватися. Так, а, і ще не все, з подарунків ще не все.
Ще тут багато є з чого. Ось такі носочки чудові. Масочка. Так, я зрозуміла, що це також масочка для обличчя. Патчі прийшли. Ось такий брелочок, нитки іголочки від чарівної країни. І, мабуть, іголочки на мою першу, імені, першу букву імені Ірина прийшли іголочки. Так, а, і ще із подарунків додаткових ось такий записничок. Бумажечки для записочок. Так, дякую. І саме головне, це подарунки з колажу. Я не думала, що їх так буде багато. Я думала, ну, може, якісь дві іграшки, ну ніяк не три. Ще і такі чудові. Ой! <laughs> Це перший мій наборчик від Butstitch. Ось така іграшка. Дуже їх хотіла, хочу всю зібрати колекцію. Їх вони дуже-дуже гарні, чудові, яскраві. Так, це з колажу. Це також з колажу. Ось така іграшка теж від Butstitch. Дуже така яскрава, гарна. Мені дуже подобається, я так і хотіла. І підставочка для телефону. Ось така чудова кицюня. Кисюля. Дуже класна. Я також її дуже хотіла. Дуже гарна. Так, посилочку мені прислала Подубна Оксаночка. Оксаночка, велике-велике тобі дякую. Здається, це все, да? Все, здається, я все показала. Велике тобі дякую за такі чудові подарунки і так багато. Я ж говорю, трішки була в шокі від цього кількості подарунків. Я не очікувала, що все буде так багато. Дякую, велике, велике, велике дякую ще раз. Я дуже-дуже задоволена всіма подарунками. Це дуже чудові подарунки. Особливо мені сподобалася ця чашечка, яку ти мені показувала в ефірчику. Но я не, навіть не догадалася, що це чашечка була для мене. <laughs> Дякую, Оксаночка, велике-велике ще раз дякую. Ну, а всім мирного неба, е- І перемоги, поскорішої перемоги нашої країни. Всім до зустрічі, всім пока!